Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще 4 захисників. Кабмін скоротив термін явки до ТЦК за повісткою. Злочинне угруповання заробило на ухилянтах понад 40 мільйонів гривень. Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі «Підсумки дня». У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову говоримо з вами про втрати. В боях за незалежність України загинув герой з Волині Петро Грисюк. Про це повідомили в Оваднівській громаді. Захисник 1965 року народження був жителем села Білин. В чоловіка залишилася дружина, діти та онуки. Про точний час поховання буде повідомлено додатково. Окрім того, стало відомо, що на Харківщині загинув герой волинянин Дмитро Покальчук 1981 року народження. Про це повідомили в Торчинській громаді. Захисник загинув 30 вересня цьогоріч під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району, що на Харківщині. Це сталося внаслідок ворожого обстрілу, захищаючи Україну від російських окупантів. Він до останнього подиху залишався відданим військовій присязі на вірність України. Знову в скорботі й Любешівщина. Війна забрала ще одного героя, старшого солдата Олега Гарбара, 1994 року народження. Герой загинув 3 жовтня 2024 року на території Донецької області внаслідок обстрілу. Олег Гарбар був жителем селища Любешів. Також на війні з ворогом загинув лучанин Олександр Крижан. Відважного захисника не стало 30 вересня цьогоріч. Він загинув на Курському напрямку Російської Федерації під час виконання бойового завдання. 22 жовтня герою мало б виповнитися 56 років. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. 55-річного жителя одного із сіл Камінь-Каширщини підозрюють у сексуальному насильстві 11-річної дівчинки. Його вже взяли під варту і, як повідомили в прокуратурі, за даними слідства, у вересні цього року чоловік закликав до себе в хату 11-річну дівчинку та вчинив щодо неї насильницькі дії сексуального характеру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кривднику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Понад 60 мільйонів гривень закатали в ремонт доріг і дворів Луцька у 2024 році. Про це, як пише місто медіа, йдеться у звіті про підготовку господарства Луцької міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період 2024-2025 років, поданому на розгляд виконкому. Так, зазначають, що тільки на ямковий ремонт доріг у Луцьку витратили у цьому році 51 мільйон гривень із бюджету. Сума, погодьтесь, чималенька, а в час повномасштабної війни з ворогом тим більше. Шахраї продовжують видурювати гроші у людей. Так, 3 жовтня до поліції з заявами про шахрайства звернулося п'ятеро волинян. Як повідомили правоохоронці, аферисти видурювали гроші у різний спосіб. Зокрема, під приводом захисту банківської картки від шахраїв, також покращення якості мобільного зв'язку, лікування дитини, яка потрапила в ДТП тощо. Загалом люди віддали шахраям понад 40 тисяч гривень. Поліція вкотре закликає громадян бути обачними і нікому не повідомляти конфіденційні дані своїх банківських карток та рахунків. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російські загарбники атакували безпілотниками Кіровоградську область. Зокрема, там пошкодили адміністративну будівлю одного з підприємств, а також поранили чоловіка. А в результаті російського обстрілу у ніч на 4 жовтня селища Білозерка Херсонської області загинув чоловік, ще двоє людей зазнали поранень. Кабінет міністрів України змінив термін явки громадян на військову службу під час мобілізації, скоротивши його до 7-10 діб залежно від місця проживання. Про це, як пише «Українська правда», йдеться у постанові Кабміну від 1 жовтня цього року номер 1134. Раніше законодавство визначало, що військовозобов'язані та резервісти повинні з'явитися до ТЦК не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомлення про вручення. Нові ж правила цей термін скорочують. Відтепер прибути до ТЦК за повісткою потрібно з населеного пункту, що є адміністративним центром області, протягом 7 діб, ну а з інших населених пунктів протягом 10 діб. СБУ знешкодила злочинне угруповання, яке заробило на ухилянтах понад 40 мільйонів гривень. У результаті комплексних заходів у Київській та Харківській областях затримано 14 зловмисників, причетних до оборудок. Під час обшуків у них вилучено понад 1000 меддовідок та бланки військово-облікових документів, які призначалися для чоловіків, що намагалися уникнути військової служби. Крім того, вилучено 250 підроблених печаток і штампів, а також гроші, ймовірно, одержані злочинним шляхом. Учасники злочинної групи облаштували у власних оселях підпільні типографії, де виготовляли підроблені довідки ВЛК Щодо непридатності до служби, мовляв, за станом здоров'я. Готові фальшивки зловмисники подавали до ТЦК для зняття ухилянтів з військового обліку. Вартість таких послуг становила від 8 до 12 тисяч доларів з одного клієнта. Співробітники СБУ задокументували злочинні дії фігурантів і затримали їх за місцями проживання. Зранку 4 жовтня в тимчасово окупованому Енергодарі вибухнув автомобіль, у якому перебував Андрій Короткий. Це начальник фізичної охорони захопленої росіянами Запорізької атомної електростанції. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Короткого називають колаборантом, який причетний до організації та виконання воєнних злочинів і репресій українців в окупації. Після захоплення ЗАЕС він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками, видав росіянам списки працівників станції з їхніми персональними даними, вказавши ще й на громадян з проукраїнською позицією. Йдеться в повідомленні ГУР. Йому також закидають участь у репресіях персоналу атомної електростанції, також в воєнних злочинах проти цивільних громадян тимчасово окупованого Енергодара, організацію заходів для підтримки російської окупаційної армії. Отож, як бачимо, відплата до зрадника прийшла. Іншим теж буде непереливки. Голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович просить Кабінет міністрів України передбачити хоча б 1 мільйон гривень на програму з пошукових робіт, зокрема і за зверненнями польських громадян. Разом з тим Дробович додав, що роками польська сторона не може запустити ні робочі групи, ні міжвідомчі комісії, тож польські громадяни в розпачі звертаються безпосередньо вже до Українського інституту національної пам'яті. Просто гори доларів у прямому значенні цього слова. Працівники ДБР викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, який є посадовцем обласного управління пенсійного фонду на незаконному збагаченні. Тільки вдумайтесь, під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах, а ще брендові прикраси та коштовності. Повідомляють, що правоохоронці розслідують незаконне оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено валюту у величезній кількості, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Окрім того, як кажуть у ДБР, правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. А ще під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутися частини грошей, виконавши дві сумки з півмільйоном доларів просто через вікно.
Далі переходимо до загальносвітових новин. На Росії палають одразу два важливих об'єкти. Так, у Воронезькій області заявили про атаку нібито українських дронів, унаслідок якої в регіоні загорілася нафтобаза. Крім того, загоряння гасили в місті зберігання нафтопродуктів у Пермському краї РФ. Російські телеграм-канали публікують відео наслідків удару по нафтобазі. І, судячи з кадрів, проблеми в росіян чималі. Крім того, пожежа трапилася на нафтобазі в Пермському краї. У промзоні села Осинці, за даними Російського міністерства з надзвичайних ситуацій, горить приватна база зі зберігання нафтопродуктів на 10 тисячах квадратних метрів. У ніч на 4 жовтня Ізраїль завдав потужних ударів по столиці Лівану – Бейруту. Ціллю міг бути новий очільник Хезболи Хашим Сафі Ад-Дін. Про це пишуть Reuters та The New York Times. Джерела медіа кажуть, що під атакою був підземний бункер, де, ймовірно, збиралися високопоставлені лідери Хезболи, зокрема й Хашим Сафі Ад-Дін. Бомбардування було одним з найсильніших в цьому районі після вбивства Ізраїлем попереднього очільника Хезболи Хасана Насрали. Але не ясно, чи загинув під час авіаударів сам Сафі Ад-Дін. У ніч проти п'ятниці потужна злива пройшла у Боснії і Герцеговині, призвівши до затоплення кількох міст у центральній і південній частинах країни, заблокувавши цим дороги та спричинивши відключення електроенергії. Вже відомо про щонайменше 14 загиблих. Про це повідомляє Associated Press. Окрім того, служби порятунку на півдні країни повідомили про кількох зниклих безвісти людей, а також закликали армію та волонтерів прийти на допомогу. Також в людей зник мобільний зв'язок, а залізниця перекрита. Про зливи та сильний вітер повідомлялося також у сусідній Хорватії. Там були закриті кілька доріг, а у столиці Загребі готувалися до виходу із берегів річки Сава. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами телефонів, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої інформації ви зможете переглянути далі. Тож не перемикайтесь.